Ти мать Люда, да, моя дівчинка.
Якби це мені сказали років п'ять назад, що я з собакою спать буду, то... Да, Бонечка, да. Скажи, я хороша девочка, хороша.
Собака Боня у будинку кропивничан Олени і Петра Бойків живе чотири роки. Її залишив батькам син Ростислав. А Владислав, кажуть, більше любив котів. Обоє загинули у перший день повномасштабної війни.
Дуже важко це важко згадувати, говорити.
Важко. Я не, я не, я не можу вичеркнути з свого телефона їхні номери.
Номера, да.
Я не можу.
І в мен, і в мене також.
Я не можу їх якось вичеркнути, отак взяти. І вони у мене до сих пір номера, і я от відкриваю, Ростик, Владик. Якось цим живеш.
Сини народилися в один день і загинули в один день, захищаючи Україну в Луганській області, розповідає батько.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Останній раз позвонив до мене Владик. Позвонив в дев'ять п'ятнадцять. Це я так з ним спілкувався. Ну і слова, які він сказав.
Бережіть себе. І прощавайте, сказали. Ми вас любимо.
Ми вас
І сказали, на нас іде колона танків. Ми лише два Б Т Р і один, і один, три Б Т Р і один танк.
три Б Т Р. Три Б Т Р і один танк.
Мама, папа, моліться за нас.
Зниклими Владислава і Ростислава вважали рік. Після поховання дітей продовження їхнього життя бачать у внуках.
Ростислава е, Єлізавета, Єлизавета і Михайло, двоє діточок. А у Влад, Владислава Даніїл і Тимур.
Владислав. Один внук зараз теж воює. І, і я з ним розмовляю. І коли він має право зараз написати рапорт і уволитися з військової частини. Але ж він каже, що ні, я цього не зроблю. Чого? Тому що у нас там е, побратими всі, ми як одна рідня. І я бачу в ньому, ну, бачу в собі, я сам патріот, сам я ні один Майдан не пропускав. Він син Владика, а Владик мій син, і вони пішли від нашого роду.
Розглядаючи світлини з сімейних альбомів, згадують народження синів.
Хлопчики наші народилися влітку двадцять п'ятого червня сімдесят восьмого року. Я народила першого Владислава, а потім лікар говорить, будемо чекати ще одного. А для мене було це дивина, бо лікар, який мене вів, то він не, не знав, що двойня. А потім Ростислав. Була, в принципі, радість велика, що двійня. Хлопчики були дуже малесенькі, навіть по цих шапочках ви бачите, Владислав народився кіло дев'ятсот, ось його шапочка.
а Ростислав два кілограми. А волосся ми е, зрізали їм на рік. Владик пішов у папу. А Ростислав е, більше схожий на мого батька.
Стати військовими, каже мама, сини мріяли з дитинства. Першою це помітила вихователька у дитсадку.
Вона навіть сказала, ви знаєте, Олена Федорівна, їм буде дуже тяжко в житті, бо вони не можуть терпіти людей, які десь брешуть, десь хитрять, десь таке. Вони стають тоді на сторону слабішого завжди. Вони з дитинства, вони ким тільки не були. Вони були ніндзями, вони були мушкетерами, вони були козаками-розбійниками. Отут у нас у садочку окопи там рили, робили якісь шалаші і гуляли там.
І всі іграшки, які вони признавали, тільки пістолет давайте, автомат купляйте, лук, карбалет, і, і у них і форма, за форму, яку вони любили, з погончиками. Оце скільки їм було? А, а, а.
Чотири.
І вони вже носили воєнну форму. Оце. Це вони
І в беретах, як десантники.
Після навчання у школі Владислав і Ростислав навчалися у будівельному технікумі. Після були служба у армії, миротворча місія в Лівані, навчання в Київському університеті і робота в поліції. На військову службу пішли за контрактом у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Вони дійсно патріотами були. Вони не говорили там, хто як не ми.
ніколи не кричали, вишиванки не надівали, ніколи не було такого. Ну, зато, зато прапор в дворі Ростик повісив і до сих пор відносить. Вже, вже скільки років з помаранчевої революції, це Ростик висить прапор. І вони так робили, це не, не звучно, а просто робили отак своє діло.
Спогади про життя своїх дітей Олена Бойко зібрала у книзі.
Я намагалася описати життя від дитинства і до самого останнього вдиху їхнього. І назвала я цю книгу «Два герої сміливці, два сини, два брати». Останнім часом я не тільки вже свої спогади, а я вже працювала із внуками. Діти, от що ви пам'ятаєте про своїх батьків? Розкажіть. То в мене є всі спогади внуків. На основі цієї книги ми можемо і виховувати дітей, ось якими були люди, які відстоювали незалежність нашої держави.
Цю книгу, каже Олена Бойко, заповість зберігати у родині.
Нам допомагають, по-перше, триматися всі наші рідні. Вони постійно під, приходять до нас, постійно турбуються. Я б радила кожному не, не падати у відчай, а знаходити себе. Я ходжу в школу на зустрічі, я намагаюся щось робити, щось творити для того, щоб Ну, не тільки це для себе, а щоб це відчули і побачили інші, що життя продовжується у внуках, у дітях, у рідних. Ну, тільки так. І е, дійсно, я завжди, коли ми збираємося, а традиційно ми збираємося на е, свята Різдво і на е, пасхальні свята, вся родина до нас приходить. Коли ми збираємося, я їм кажу: діти, ми зараз живі, але коли нас не стане, обов'язково ви повинні держатися родини, ви повинні підтримувати один одного. Порада тільки одна – в єдності, що в суспільстві, що в державі в нашій, от, що в родинах.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.